Новий законопроєкт про мобілізацію узаконює електронні повістки. Яким чином? Наші вдома ще двісті сім захисників вдалося повернути з російського полону. Назад в С С С Р. В окупованому Луганську люди годинами стоять у черзі в лікарню, а у Маріуполі відроджують комсомол. В окупованому Донецьку військовий на смерть збив двох пішоходів. Про це і не тільки далі. Це «ІнфоТочка». Я Віталій Маргалик. Поїхали. Життя може обірватися будь-якої миті і в неочікуваному місці. І мова не про прильоти чи воєнні дії. У Донецьку пікап збив пішоходів, які просто стояли на тротуарі. Це трапилося у Калінінському районі міста вранці двадцять дев'ятого січня. Про це повідомили в так званому Міністерстві внутрішніх справ Д Н Р та виклали відео з місця аварії. За словами окупаційної поліції, спричинив аварію водій пікапу. Він проїхав на червоне світло і зіткнувся з автомобілем ВАЗ. Пікап продовжив рух та наїхав на двох людей, які стояли на тротуарі. Від отриманих травм вони померли на місці. У місцевих чатах люди припускають, що за кермом пікапа був російський армієць. Пишуть, військові часто порушують правила дорожнього руху і спричиняють аварії.
Не здивуюсь, якщо це був військовий.
Це був військовий.
Їздять правила до лампочки.
Точно був під алкоголем чи наркотиком.
Російський військовий та ще під алкоголем чи наркотиками, який розсікає дорогами ісконно руського Донецька та на смерть збиває пішоходів. Такий імідж російській владі точно не потрібен. Мабуть, подумали у так званому Ем Ве Ес Де Ен Ер і за два дні після трагедії виклали у своєму телеграмі нове відео. Запис демонструє, як окупаційні патрульні інспектори ніби щодня борються з нетверезими водіями.
Пьяный за рулем преступник. Нельзя пьяным за рулем ездить.
С семнадцатого по двадцать восьмое января две тысячи двадцать четвёртого года на территории Донецкой Народной Республики сотрудники госавтоинспекции провели оперативно-профилактическое мероприятие «Нетрезвый водитель».
Под влиянием алкоголя у водителя снижается реакция, возникает излишняя самоуверенность, пренебрежительное отношение к соблюдению правил дорожного движения.
Не знаю, як вам, але мені сприймати цей рейд серйозно доволі складно, бо відео, м'яко кажучи, виглядає постановочним. А що ви знаєте про ситуацію на дорогах в окупації та показові рейди? Пишіть свої коментарі прямо зараз під цим відео.
Далі новини з Маріуполя. Завдяки політиці окупаційної влади місто продовжує активно крокувати назад в С С С Р. Спершу там встановили пам'ятники Леніну, потім сформували юнармію, а тепер ще й комсомол відродили. На фотографіях, оприлюднених легітимною Маріупольською міськрадою, бачимо, як двоє підлітків прибирають територію та фарбують пам'ятники. А тут вони вже піднімають радянський прапор над містом. Ба більше, покладають квіти зі стрічкою «Подвиг комунарів безсмертний». Ось що з цього приводу написав у телеграм-каналі легітимний міський голова Маріуполя Вадим Бойченко.
Окупанти намагаються українським дітям нав'язати радянські традиції та ідеї. Таким чином, окупують не тільки території, а й свідомість людей, яких налаштовують проти України. Російська пропаганда отруює дітей, ламаючи їх психологічно.
Як саме ламають психіку дітям, можна побачити ще й на цих світлинах. Тут за радянським сценарієм насаджують культ особистості Путіна серед школярів, так само, як колись давно робили це навколо образу Сталіна. За інформацією Маріупольської міськради, у відкритій окупантами школі «Невськая» провели класні години на тему «Дети в жизни Владимира Путина. Проявление заботы и внимания». Учням розповіли про дитинство лідера та ініціативи для дітей, які започаткував російський диктатор. Щоправда, забули сказати, як цей лідер цинічно скидав бомби на приміщення Маріупольського драмтеатру, перед яким великими літерами був напис «Діти». А у Мангольській школі номер один провели класний час на тему «Россия выбирает президента, семья выбирает надежность и процветание». Слова, може, і гарні, але далекі від реальності, бо ані розквіту, ані надійності російська влада не принесла. І продовжуючи тему виборів, у штабі Путіна похвалилися, зібрали аж три мільйони підписів за висування. А це, мовляв, вдесятеро більше, ніж потрібно. І втричі більше, ніж на попередніх виборах у дві тисячі вісімнадцятому.
Коллеги, все, пойдем.
Для чого в штабі Путіна акцентують увагу на тому, що кількість підписів за диктатора цього року зашкалює? Із цим питанням «ІнфоТочка» звернулася до українських політологів. На їхню думку, для Путіна важливо показати як світові, так і внутрішньому виборцю, що вся країна, включаючи нові окуповані території, підтримує війну. І за це відповідає не тільки президент. Щоправда, попереджають експерти, не все так однозначно, адже в Путіна з'явився конкурент. Біля штабів Надєждіна люди вишукуються в черги. І хоча експерти не сумніваються, що він вигадка політтехнологів і погоджений з Кремлем кандидат, все ж не виключають сюрпризів.
Уявимо собі, що за таку людину проголосує тридцять відсотків. Це ж дуже багато.
Да? Ну, в- насправді, тобто Кремлю доведеться щось е, робити далі з цими людьми. То виходить, що ця позиція теж отримує свою легітимацію у межах Росії, да, з приводу потреби закінчити війну, ну, хоч, хоч в такому якомусь обережному такому, да, а, прояві. Тому для путінського режиму це може становити певну небезпеку.
Скільки саме людей на окупованих Росією українських територіях готові віддати голос за Надєждіна, на виборах експерти прогнозувати не беруться, адже соціологічні дослідження зробити там неможливо. Та й сам політик принципово не збирав підписів жителів ТОТ на свою підтримку. Утім, російська влада, певно, вирішила підстрахуватися і відправити на окуповані території додаткові сили Росгвардії. Як повідомляють у Центрі національного спротиву, це військове формування буде стежити за тим, аби українці проголосували за правильного кандидата. Та й самі росгвардійці, так само як і інші військові, також зможуть проголосувати. Принаймні у виборчій кампанії так званої Д Н Р обіцяють створити усі умови для волевиявлення людей у формі з будь-якого куточку Росії.
Находится большое количество военнослужащих на территории республики, возникает вполне закономерный вопрос, как в таких условиях обеспечить голосование для военнослужащих. Мы предусмотрели возможность проголосовать вне помещения для голосования, мы предусмотрели возможность досрочного голосования для данной категории населения. Кроме того, кроме того, в республике вот, впервые в полный рост, если это можно так сказать, работает технология «мобильный избиратель».
І війна виборам не заважає. Щоправда, наскільки вільно російські військові зможуть проголосувати, це вже інше питання. Поки російська влада витрачає всі зусилля на вибори та війну з Україною, її медицина тріщить по швах. Про це повідомляє британська розвідка. За її даними, населення Р Ф почало відчувати вплив війни на сферу охорони здоров'я. Людям доводиться боротися за доступ до лікарняних послуг. Через брак персоналу та фінансовий тиск російський уряд змушений скорочувати кількість медичних закладів по всій країні. Ця ситуація вплинула на систему охорони здоров'я окупованих територій. Якою б сильною не була там російська пропаганда, завдяки соцмережам правда таки виходить на поверхню. Це відео виклали пацієнти Луганської поліклініки. На записі люди не приховують обурення від ранкової черги у закладі.
Девять тридцать, ситуация не изменилась.
Ось таке воно покращення від загарбницької влади у сфері медицини. Десять років окупації Луганськ чекав на це. Ніяких тобі електронних черг, по декілька годин стояти, аби тільки зайти в поліклініку.
Далі гарна новина. Під час п'ятдесятого обміну полоненими додому вдалося повернути ще двісті сім українських захисників і захисниць. Серед них оборонці Маріуполя та Азовсталі, військові, які були на острові Зміїний, боронили наші кордони на Донецькому, Запорізькому, Харківському, Луганському, Херсонському та Сумському напрямках. Поіменний список шукайте у соцмережах «Точки Сходу». Посилання на нього ми залишимо в коментарях під цим випуском. А поки пропоную подивитися, якими були перші емоції наших військових після довгоочікуваного повернення на українську землю.
Слава Україні! Валюта!
Відреагував на повернення героїв і президент Володимир Зеленський.
Різні звання у хлопців, різний досвід, всі однаково важливі для України. І так само звільнимо усіх наших людей, і це обов'язок. Ми шукаємо кожного і кожну військових та цивільних. Перевіряємо всі можливості. І наша команда щодо цього працює без будь-яких перерв.
Працювати без перерв українській владі потрібно ще й для того, аби повернути не лише полонених, а й тих, хто через війну виїхав за кордон, кажуть експерти. Поки що шанс на повернення цих людей доволі високий. Так, Верховний комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді в інтерв'ю Укрінформу заявив, що вісімдесят відсотків біженців з України планують повернутися додому.
Важливо планувати повернення. Більшість українців хочуть повернутися, і їм потрібні відповідні умови. Уряд має розробити політику, щоб заохотити людей повертатися безпечно та мати доступ до роботи тощо.
Утім, після появи нового доопрацьованого законопроєкту про мобілізацію дехто сумнівається, що всі біженці охоче повертатимуться в Україну. Нагадаю, попередній варіант документу народні депутати повернули до Кабміну на доопрацювання з проханням прибрати звідти норми, які обмежують права громадян. І ось спроба номер два. Ввечері тридцятого січня уряд передав до Верховної Ради оновлену версію законопроєкту про мобілізацію.
З графіки Міністерства оборони складається враження, що всі зауваження нардепів автори проєкту справді врахували. З одного боку, документ передбачає звільнення від служби людей з усіма групами інвалідності. Оновити свої облікові дані можна буде онлайн через електронний кабінет, не відвідуючи особисто Т Ц К, а обмеження на ухилянтів зможе накладати лише суд. Але, як то кажуть, диявол ховається в деталях. Як цей законопроєкт може виглядати на практиці, у своєму ютуб-каналі розповів юрист Роман Сімутін.
Якщо ви не виконали вимогу з'явитися до Т Ц К або проігнорували повістку, відправлену поштою або в електронний кабінет, тоді подається заява до суду. І всього протягом п'ятнадцяти днів щодо вас можуть застосувати одне з обмежень у праві керування, виїзду за кордон та або арешту рахунків.
Проте остаточна доля законопроєкту в руках народних депутатів. Вони можуть запропонувати правки або знову відправити документ на доопрацювання. Аби бути в курсі цієї теми, поставте лайк цьому відео та підпишіться на соціальні мережі «Точки Сходу». А якщо у вас є більше новин про життя в окупації, на лінії зіткнення чи в інших регіонах України, пишіть нам у коментарях. На цьому поки що все. Я, Віталій Маргалик, бажаю вам гарних вихідних. Побачимося наступної п'ятниці.